Як українцям інвестувати за кордоном, кому довіряти, у що вкладати гроші, а куди не варто лізти? Про це наше сьогоднішнє відео. А розібратися у цих питаннях нам допоможуть інвестори зі стажем та фахівці з питань інвестицій. Отже, з чого почати українцям, які хочуть інвестувати за кордоном? Перш ніж вкладати гроші, треба відповісти на три питання: чи варто взагалі починати, де відкривати рахунок і як вибрати країну. Почнемо з головного – куди дивитися першочергово.
Першочергово необхідно вибирати навіть не з точки зору інвестицій, а з точки зору твого розуміння і юридичного поля, в якому ти перебуваєш. Відповідно, де ти податковий резидент, де ти будеш сплачувати податки, які ризики ти береш, як тебе захищають ці юрисдикції, які ти маєш права, як ти можеш звернутися до суду і все це. Оце першочергово. Тобто ми інвестуємо лише в те, що ми чітко розуміємо, як ми будемо захищати, як ми взагалі будемо з цим співпрацювати.
Так, якщо українець за кордоном, то в такому випадку ви відкриваєте собі рахунок на будь-якій криптобіржі, ви відкриваєте собі рахунок на Interactive Brokers тому ж самому, кошти ваші за кордоном, ви відповідно можете легко переказати туди гроші і далі починати купувати. Тобто це самий простий спосіб, вам треба просто біржу або брокера.
А лектор біржового університету Богдан Сидоренко взагалі наголошує, що зараз для новачків дуже непростий час.
На мою думку, зараз дуже важкий ринок для початківців, це реально факт. Він найважкіший з періоду 2020-го і також року десь 2022-го, тому що на ринку дуже суттєво змінюється. Є, ну, я вам скажу відверто, із-за того, що в законодавстві в США Трамп не може два сроки просидіти, то на фондовому ринку люди посиділи би взагалі всі. Тому що, ну, так, він змінює дуже суттєву політику, він може змінити історію по ринку через свій твіттер. Ну, наприклад, я просто пам'ятаю реально свою історію. Вибачте, я пішов в ванною, він написав твіттер, у мене прям зірвалося повідомлення зразу, і тому що ринок прям змінив повністю тенденцію. Це було за один день, і ви просто можете отримати зміни, навіть їх не очікуючи. І це реальна ситуація. Але, ще раз, це не змінює те, що можна вчитися, можна дивитися на глобальні тренди. Я завжди говорю, що найважливіше інвестору – це подивитися глобальні тренди. Те, що буде цікаво, вибачте, не сьогодні, а в 35-му, 40-му році. І вже по-інакшому ви будете складати навіть портфель і думати про свої інвестиції.
Він також додає, що кожне інвестування потребує уваги інвестора, бо чи можна просто купити ETF і забути за інвестиції?
Богдан Сидоренко переконаний, що пасивна стратегія не працює.
В пасивне інвестування прям не вірю, тому що, ну, дивіться, гаразд, ви зробили свої гроші. Ну, так що я заробляю, я отримую певні там відсотки, певні там дохідності, свій капітал. Та не буває реально пасивної інвестиції. Там, де мені говорили пасивний, потім вилизало такі, є просто менш ризикованіші, і у вас прям менше часу ви на це витрачаєте. Ну, це облігації. Ну, тобто, але пасивне, вибачте, облігаційний ринок, він тільки здається простим. Не просто так всі інституціонали працюють на облігаційному ринку, і вам всі інституціонали дадуть відповідь. Ви знаєте, що є там кокобонди, там, ну, в принципі, конвертовані, не конвертовані, як змінюються тренди, дальній кінець, ближній, середній. Там стільки нюансів, що те, що люди називають простим, не є таким. Просто це для візуалізації вам можуть сказати, ну, ви можете купити там бонд на 3 роки, і, в принципі, ви отримаєте таку дохідність. Для роздрібного інвестора, ну, це, в принципі, непогано. Але впливи там є, є гарантована дохідність, є, наприклад, ну, я вам для прикладу скажу, наприклад, деякі бонди можуть дефолтнути, а емітент не дефолтнуть. А про це майже ніхто не знає, тому що воно написано в проспекті, те, що вони прив'язані к певному капіталу. Ну, там нюансів багато. В Швейцарії дуже багато людей втратило саме на таких бондах. Я просто про це знаю. Тому що працюю з великими грошми, ну, я маю інституціональними грошми, не великими, а інституціональними. І прям знаю про це.
Отже, у що конкретно вкладати сьогодні за кордоном? Тут експерти виділяють низку основних напрямків, які є максимально захищеними. Та керуючий активами в ICU Владислав Свистунов радить звернути увагу на такі активи.
В першу чергу я б тут орієнтувався на світовий ринок акцій. От саме світовий. Це не якась Америка, Європа або ще щось. Це загалом по світу. Потім уже кому цікаво, це інвестиційний фонд, далі вже якісь великі суми, коли є можливість диверсифікувати свої активи навіть на великих сумах, це може бути нерухомість, а це далеко не перший вибір, на який необхідно звертати увагу. Додатково можна вже додавати криптовалюту, але тут я завжди кажу, і моя позиція, що крипта у вашому інвестиційному портфелі – це як вишенька на вашому інвестиційному тортику, але ніяк не його начинка. Це щось трошки і додатково.
А Богдан Сидоренко додає, що найкраще інвестувати у свій досвід.
Найкращі інвестиції – це поступово отримати досвід, поступово цікавитись, і інвестиції – це на все життя.
Натомість інвестор та експерт з міжнародних фінансових ринків Михайло Пацан конкретизує, які активи мають стати основою портфеля українця.
Неважливо, чи ви за кордоном, чи ви в Україні, є нюанс, де ваші гроші, але інвестувати ми завжди інвестуємо в три класи активів. Часткові активи, кредитні активи і захисні активи. Тобто, в першу чергу, на що слід звернути увагу? Зараз всі кажуть, що фондовий ринок на максимумах, він має обвалитися, він має впасти і так далі. Індекс S&P 500, там, бульбашка штучного інтелекту і тому подібне.
Я на ринку з 2007 року. Я таке чую кожні 3-4 роки. Тобто воно точно відбудеться рано чи пізно. Але в чому історія? Дивіться, у вас портфель має бути збалансований. Тобто ви і частково інвестуєте в індекс S&P 500, частково інвестуєте в державні облігації США і частково інвестуєте в золото і ту ж саму нерухомість. Це ваші централізовані активи. Це один портфель. І друга частина портфелю – це крипта. Крипта буде і продовжуватиме зростати і надалі. Тобто крипта зараз стає таким більш системним активом. От під нього вже є регуляції, вже є закони. В Україні поки що воно не так працює, але ми ж говоримо для українців за кордоном, тому в Європі є закони, все можна легально купити за гривні, за євро, але євро, долар можна спокійно купити. В Штатах та сама історія, в Канаді, в інших країнах. Тобто це не є проблемою. І, відповідно, інвестування в крипту зараз воно набуває найбільше оборотів. Навіть зараз великі банки вже дозволяють інвестувати в так звані токенізовані активи, при тому, що цими токенізованими активи можуть бути і акції, і облігації, і нерухомість, і так далі. І таким чином це ще один клас активів, який поступово вже треба в цю сторону дивитися. Тобто ви фактично можете за крипту купити ті ж самі акції Apple, Tesla, Nvidia або індекс S&P 500. Або купити той же самий біткоін, ефіріум, Solana, тобто як одні з найбільших зараз активів.
Також Богдан Сидоренко виділяє тренд, який, на його думку, дуже перспективний в осяжному майбутньому.
Це енергетика, тому що зараз є величезний в американців дефіцит енергетики, не вводяться нові дата-центри для врахування, тому що її недостатньо. Це, ну, для прикладу, просто відкриті двері новому сектору.
Як же інвестувати? Один із найпростіших варіантів – через брокерів.
Ми маємо право відкривати будь-які рахунки там іноземних брокерів. На сьогодні це переважно майже завжди це там Interactive Brokers, Exante, Freedom. Тут вже ваше дослідження, кого вибрати. Я особисто виберу Interactive Brokers, я найбільше впевнений в їхній надійності. Відповідно, є складнощі з виведенням коштів. Не те, що складнощі, певні обмеження. Тобто на сьогодні ми в місяць там з одного банківського рахунку можемо надіслати не більше 100 тисяч гривень. Ось такі обмеження існують. Але їх можна переказати і можна ці кошти перенаправити в Interactive Brokers і, відповідно, тоді інвестувати вже по всьому світу. Там немає якогось обмеження по країні, ви інвестуєте <laughs> вже в акції всього світу.
Здавалося б, усе просто – відкривай рахунок. Але, по-перше, вибір брокерів українців обмежений. По-друге, треба вміти відрізняти чесних від шахраїв.
Насамперед, вибору немає. Вибору реально немає, тому що у вас є вибір. Якщо Швейцарія, але вона дуже дорога, ну, плюс Ліхтенштейн, в принципі. Ну, тобто ще з Веною є певні фонди, але в залежності довірчого управління, чи як вам дають доступ. Ну, скоріш за все, Швейцарія. Швейцарія, вона дорога. А вам може здаватися, що вона дешевша по тарифам, але воно не так, тому що я з ними багато працював. Ну, тобто, наступне – це Лондон, лондонські В принципі, філіали великих банків чи щось подібне. В Америці, звісно. А з звичайних брокерів є два, ну, три. Три брокери – це IB, Freedom і Schwab. Ну, тобто, але я, наприклад, не працював через, ну, я знаю, що мої знайомі якось працюють, але з ними. Того вибору немає. Ну, тобто, я вам назвав всіх. В принципі. І там це всі системні компанії. Тобто, загально інвестуйте через системний бізнес, системні компанії, тому що якщо вони правильно зарегульовані, а те, що я вам назвав, все правильно зарегульовано, то, наприклад, якщо, ну, у мене був реальний приклад, один банк поклали, це реальна історія, і люди не змогли забрати свої гроші. Але цінні папери забрали. У мене два рази така історія була в житті. Я дуже багато років на ринку, тому що цінні папери, вони мають обов'язок віддати, а гроші – це, вибачте, фонд гарантування виплат. Ну, для розуміння, але в кожній юрисдикції свої нюанси.
Отже, вибору немає, але ризики є. На що ж звернути увагу, щоб не втратити гроші? Владислав Свистунов та Михайло Пацан радять провести мінімальну перевірку.
Ви маєте провести мінімальний, так кажуть, due diligence або перевірку. Ви побачили цього брокера, ви просто загугліть, коли він був створений, так, це вже набагато чого дасть. Зайти, можна навіть чата GPT запитати, а який офіційний орган реєструє брокерів в цій-то, цій-то країні? Зайдіть на сайт цього регулятора, хто б це не був, подивіться, коли був створений цей брокер, яку ліцензію має. І все. От, в принципі, ви глибше щось там не перевірите. Якщо там Interactive Brokers, я зі свого боку дивився їхню фінансову звітність, ту, яку вони подають, оскільки вони публічна компанія, мені просто було цікаво, прибуткові вони, не прибуткові. Звісно, краще, якщо компанія прибуткова. Але головне – це дивитися, чи давно, наскільки давно зареєстрований, чи просто прогуглити по новинам, чи не було якихось фатальних порушень, штрафів, санкцій, закриття. Подивіться, хто там власники, в кінці кінців, кого вони публікують власниками, погугліть про цих власників, які у них зв'язки, чи немає проти них санкцій, ну, взагалі, хто вони такі, там, пов'язані чи не пов'язані з політикою. От просто оцінюємо ризики з такої точки зору. Сприймайте це як просто особу, як людину, з якою ви так хочу вас позичити гроші, фактично ви не даєте їй гроші. От вам потрібно про неї більше дізнатися, хто вона, звідки, чим займається, як успішно, чи когось вона до цього ображала, чи не ображала, чи є на нього якісь скарги. Ось в такому форматі. Необхідно просто дослідити історію.
Все дуже просто. В Україні на сьогодні три брокери, які торгівці цінними паперами, які активно працюють. Універ, ICU, BTC Broker. В принципі, які зараз великі і активно працюють. У вас, але на що звертайте увагу? Завжди має бути брокер, якщо він працює в Україні, ліцензія від Національної комісії цінних паперів та бірж, і він не має бути у списку Цих санкційних проєктів і неблагонадійних проєктів, то яку веде Національна комісія з цінних паперів та бірж. Це в Україні. За кордоном та сама історія, тобто має бути ліцензія на торгівця цінними паперами в Штатах. Тобто, тому що це все ліцензується, це все регулюється дуже сильно. І, в принципі, якщо говорити про українців, то для українців відкривають рахунки за кордоном теж три брокера: Interactive Brokers, Freedom Finance і Exante, яка в Україні під санкціями, але вона за кордоном відкриває.
Окей, визначилися з брокером. А яку країну обрати? Для українців за кордоном доступні різні інвестиційні ринки. Щодо того, в які ринки варто інвестувати, думки фахівців різняться.
Якщо ми говоримо про міжнародний ринок, так, пасивні інвестиції, довгострокові інвестиції, це напряму нам дає відповідь, що це має бути ETF, тобто фонд, який торгується на біржі. Там уже велика варіативність, що це саме за фонд. Ну, я от знову ж таки рекомендую починати з чогось дуже простого. Можна там подивитися фонди на S&P 500, от на невеличку частинку, просто спробувати зрозуміти, що воно таке, як воно працює, як воно взагалі все організовано. А потім виходити на якийсь широкий ринок, тобто вже охоплювати ширшу аудиторію, ну, ширшу аудиторію, а ширший перелік компаній. І, відповідно, інвестувати на весь світ. От чому ми інвестуємо на весь світ? Навіть якщо ви інвестуєте довгостроково, ви не маєте на себе приймати всі ризики однієї країни. Це добре інвестори зрозуміли там в 2000-х роках, коли був крах доткомів і американський фондовий ринок падав довгий період, не один рік. Водночас фондові ринки Європи, вони не так сильно постраждали і доволі швидше відновилися. Чому? Тому що після краху доткомів у нас був бум сировинної економіки, всі полюбили реальні активи, нерухомість і все таке інвестували, а це більше формат от європейської економіки. І в них тоді було зростання, відповідно, більш швидке зростання, і воно раніше настало. І ось така певна диверсифікація. Необхідно, немає потреби прив'язувати до себе до ризиків однієї країни. Тут, якщо взяти там дуже по-простому, так спрощений варіант, ви інвестуєте, от мій підхід, 70% це десь в цьому районі, це США, основний фондовий ринок, основна економіка, найкращі у світі публічні компанії. Потім 20% це інші розвинені економіки. В першу чергу ми говоримо про Європу і додатково деякі країни Азії. Ну і 10% це умовно вже, якщо є бажання, розуміння от вірно підібрати, це якийсь профільний ETF на країни, що розвиваються, але дійсно це були країни, що розвиваються. Це там країни Азії, в деяких випадках країни Африки, Південної Америки в такому форматі.
То треба дивитися на те, як зростає економіка. Економіка Європи зростає зі швидкістю ну, від'ємною майже. Тобто вона не така активна. Тобто інвестувати в Германію, інвестувати в ну, Британія — це вже не Європа, але от цей регіон. Ну, скажімо так, більш ризиковано зараз, чим інвестувати в той же самий Штати, в яких в чому особливість? Там навіть перше — це зростання, а друге — це побудована так звана інституції, які допомагають саме фондовому ринку зростати. Тому що, наприклад, в Україні мені вигідно вивести гроші собі як ФОПу або собі як фізособі дивіденди, заплатити менше податків і, відповідно, далі щось робити. І це не капіталізує бізнес. Чому в Україні нема фондового ринку? А як я його буду капіталізувати? У мене такі видатки будуть, що я буду неконкурентний на ринку. А в Штатах це працює по-іншому. Там ключова історія, що в компанії, відповідно, вони реінвестують активно, і як результат мені, як на фізика, себе не завжди вигідно виводити, тому що мені краще через компанію себе капіталізувати. І є всі системи захисту. Вот. І як результат, там компанії зростають, там компанії капіталізуються, там навіть культура створення капіталу, вона закладується з дитинства. Тобто те, що я створюю собі, я підприємець, я створюю стартап, я створюю якусь цінність, і завдяки цій цінності я в такому випадку можу стати там мільярдною компанією, а то й більше. Тобто це інший підхід. В Україні ще такого, на жаль, немає. Я думаю, найближчим часом воно буде змінюватися.
Ви можете інвестувати в технологічні компанії штатів і не лише. В Європі теж той же ж ASML показав цього року дуже хороший ріст, якщо ви його купляли весною чи на початку літа. І цей ринок мені цікавий особисто як інвестор. Відповідно, найбільше зростання я бачу там, тому що ставки облікові в Штатах знижуються, і цей цикл продовжуватиметься. Відповідно, для активів equity це зазвичай є плюсом, вони зазвичай в такий період зростають. І не лише equity, це може бути зростання і спекулятивних активів, такі як криптоактиви і так далі. Але там, звісно, це не інвестиції, це більше про спекуляції. Якщо ви купите S&P 500 зараз, попри те, що він на рекордно високих рівнях, мені здається, наступного року ви все одно отримаєте досить хорошу дохідність, більше 10% в доларі.
Богдан Сидоренко, спираючись на власний досвід, розповів про ринки, в які він сьогодні інвестує та з яких вийшов.
Що я вийшов з європейських цінних паперів дуже багато років тому, і зараз на них навіть не дивлюся. А є виключення, це польські компанії. Ну, прямо це, але я б сказав би, вони відрізняються навіть своєю філософією бізнесу. Ну, тобто, наприклад, в моєму портфелі є CD Projekt Red, це Gaming Industrials. У мене є, наприклад, невелика частина там Гемблінг, ну, тобто в портфелі по алокації, ще раз, це не всі наради, я говорю про свої власні смаки. І, в принципі, є виключення, але це не загальний там ринок. Ну, тобто, у мене алокація в американському ринку більша частина. Але зараз роздивляюся, більше поглядаю на Китай, тому що зараз негатив певний відходить, і мені завжди цікаво мати алокацію певного об'єму в китайській та якійсь ефективній компанії. В принципі, Японія також цікава. Є тільки одна держава, де я не зайду, це Росія, ну, по ряду причин. І не тільки політичних, там є певне, навіть Уоррен Баффет говорив, те, що ви інвестуєте в Росію, списуйте. Ну, тобто це реальний факт, тому що там є певний об'єм корупції і, ну, елемент, там загальні тенденції. Але ще раз, мене цікавить ефективність бізнесу. Ось це найголовніше. Ну, мені подобається Америка, тому що я використовую саме долар як основний монетарний інструмент. Наступний момент, мені подобається їх логіка, мені подобається вона більше, тому що Європа про дивіденди, Америка про прогрес. І я люблю більше прогрес і ефективність.
І завершимо найважливішим – податки та легалізація коштів. Чи варто сподіватися, що ваші закордонні прибутки ніхто не знайде? Фахівці попереджають – не варто. Це гра, в яку треба грати чесно.
Якщо я вивожу гроші за кордон, у мене є гроші за кордоном, в тому числі в світовому фондовому ринку, і я там отримав прибуток, я в Україні маю подати декларацію і сплатити цей прибуток. За кордоном такі прибутки, вони переважно ніколи не оподатковуються. Відповідно, те, що ви заробили на американських або європейських акціях, у вас не знімуть податки ні в Америці, ні в США. Можуть зняти з дивідендів, але це вже трошки інше. Якщо я купив нерухомість, припустимо, то тут уже інша ситуація. Там податки з тебе стягне і країна, де ти купив нерухомість, але ти маєш подати і декларацію в Україні, і потім іде взаєморозрахунок цих податків за договором про уникнення подвійного оподаткування. Тобто це вже складний процес. Тут ви або самі дуже глибоко розбираєтесь, або вже наймаєте професійну людину. Перше, що необхідно розуміти, якщо у вас податкове резидентство України, але будь-якої країни, ви маєте зрозуміти, що зараз ховати гроші дуже тяжко, і через 15, 10, 20 років це ховання може вас наздогнати.
Треба мати підтвердження того, де ви купили, як ви продали цей актив. Тому що якщо у вас є тільки продаж активу, то ви маєте в такому випадку заплатити податок на загальну суму продажу. Якщо у вас немає, ну, звідки ви його купили, ваших видатків на купівлю. Це другий важливий момент. Ну і вчасно подавати декларацію, в принципі. Вот. І валютний курс. Тобто гривня, ми ж платимо податки в гривні, ми є податкові резиденти. Відповідно, якщо ми купили актив, наприклад, у 2021 році при курсі 25 і зараз продамо при курсі 42, то у нас виникне, навіть якщо ми в мінус продамо, у нас може виникнути податкові зобов'язання, на це звертайте особливу увагу.
Якщо ваші кошти якимось чином з'явилися за кордоном, вони є білі, ви можете Фінмону роз'яснити, тому що там Фінмон, він інакший, ніж в Україні.
Він більш логічний, вибачте, тому що з ним зустрічаюсь постійно. І тут треба розуміти такий момент. У вас податкове зобов'язання відбувається при певних рухах грошей, рук яких? Виплата дивідендів, виплата купонів, премія, дисконти і безпосередньо продаж активу. Ну, тобто, ось в цих елементах зазвичай податкове навантаження відбувається. Але капітал на 10 тисяч доларів і капітал на мільйон доларів має різні правила ігри. Потім є зміна податкових резидентств. У людини може бути декілька. Він може основний там місце знаходитись, наприклад, не бути в Україні 180 днів, все, він інакше податковий резидент. І я би звертався, ну, вибачте, у мене, наприклад, є знайомий там OSA Tax, ну, тобто я часто українців відправляю туди, там податкові консультанти. На мою думку, він людина, котра створила, я просто знайомився з моєю людиною, це Сергій, він створив крутий проект, більш технологічний, і я, в принципі, з ним сидів. Ми сиділи раніше біля, він також з інвестицій вийшов, і ця людина прям розуміється в інвестиціях і розуміється в податках. Ну, прям є консультанти під ключ, котрі роблять. Але ще раз, треба розуміти, гра, ну, скажімо, <laughs> гра на 10 тисяч доларів чи на мільйон – це різні правила.
Як бачите, інвестиції – це не лише про прибуток, але й про правильні юридичні та податкові рішення. Якщо ви хочете заглибитися у ці гарячі батли про гроші та інвестиції, купуйте запис конференції «Жити на відсотки». Посилання на конференцію та особистий промокод зі знижкою залишу в описанні під відео. І, до речі, а ви інвестуєте? Якщо ні, то чи збираєтеся почати у 2026 році? Пишіть у коментарях. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.